Юрій Оліферчук, коли сонце перестало посміхатися.
Ця щира земля виростила сучасного героя. Ніхто й не очікував, що у мирний час над країною нависне небезпека. І захищатимуть державу ті, хто вихований у батьківській любові, повазі до людей і хто має тихий, непублічний патріотизм.
Він завжди стремився, щоб в Україні був мир, спокій. Вчив меншого брата так само захищати нашу Україну з гордістю.
Але ж вони йшли, ми ж не знали, куди вони йдуть. Ми їх брали на учобу, а попали вони в ад. Ми ж брали на 10 днів, потім на 45, на 90, а пішов на довічно.
Мені дуже тяжко говорити, тому що ще ця біль тримається в душі у нас, у всіх.
Народний біль асоціюється з Юрієм Оліферчуком. Для односельців, рідних та друзів хлопець залишається світлим, сонячним і усміхненим. А ще справедливим і чесним, насамперед перед собою.
Я їх з дитинства, у мене три сина, я з дитинства їх до роботи привчав. Вони постійно зі мною до роботи і слухатися. Слухатися людей, вчителів. В школі ніяких зауважень. Я ходив у школу, я радувався. На кожній лінійці все були похвальні грамоти. На кожній лінійці, на 1 вересня, на останній дзвінок, постійно похвальні грамоти. Кінчили школу на відмінно, і один, і другий. Він був дуже добрий, веселий. Роботящий тут не забрати.
Дуже добре пам'ятаю, як же такого хлопчика не пам'ятати. Ті його такі розумні, ясні очі, напевне, до кінця мого життя запам'ятались. Юру я навчала в початкових класах. Це був дуже здібний хлопчик. Це дитина була від Бога. Я не пам'ятаю такої теми, що він не засвоїв її на відмінно. Крім того, він дуже гарно малював, він вишивав, красиво вишивав.
А дисципліна, це золота, золота дитина була, дуже дисциплінований.
Я кричу до тебе, відкрий очі, сину, надто сильно любиш рідну Україну.
Я дуже завжди шкодувала, дуже завжди за нього переживала, що він не вступив до вищого учбового закладу. Я надіялася, що він буде мати вищу освіту, тому що ця дитина ну, своїми знаннями могла б мати вищу освіту, але так як батьки його жили, були незаможними, жили скромно і не мали вони коштів на те, щоб цей хлопчик мав вищу освіту, то він пішов працювати. Він сказав: "Ольга Павлівна, я попрацюю, зароблю гроші, і я все рівно, звичайно, вступлю до вищого учбового закладу, буду мати вищу освіту".
Із школи він мені сказав, ну як живемо, ми тоді на пенсії не було, жінка одна працювала, трудно було, старший син учився. Він сказав: "Тату, тобі ти не витягнеш двох, я піду працювати". І він пішов працювати. Каже, а попрацюю, зароблю гроші, відслужу в армії, тоді буду вчитись. Ну, не вийшло йому вчитись.
Після строкової служби у Збройних силах України Юрій Оліферчук успішно працевлаштувався у Києві. А коли отримав повістку, пішов у військкомат і згодом на фронт.
Да, він сказав, якщо в армію, обов'язково в армію, щоб був такий, як усі. Я сам офіцер запасу. Постоянно вони питали мене, як там, що там, я і служив, ніколи я про армію поганого слова не сказав. Ну і вони стремилися, і один, і другий, вони, не знаю, і оце як забирали. Хто ж піде, як не я? Сину, мо не підеш, а хто, тату, піде? Той не піде, а хто піде?
Ніколи, ніколи такого не було і ніколи не розповідав, де він і що він. Він говорив, що воюють, ну, як вам сказати, як учення як проходять отак, а за війну він нічого ніколи не говорив.
Казав, це коли 22 квітня його колона попала в засідку, то він казав, що цей день ніколи в житті не забуде. Що дуже були важкі бої тоді.
Але хлопці тримали бій, так?
Да, тоді тримали і теж з 30-ї механізованої бригади, там було два хлопці з їх.
Бій скінчився, милий, я тебе чекаю, сонце сіло, а тебе немає.
Знаєте, цю інформацію було сприйнято дуже боляче, тому що я, це була субота, знаходився вдома. Ну і бібліотекар мені переказала, що, каже, дзвонили там, ну, разом з ним служив, он ще зараз служить Мартинюк. Саша дзвонив, сказав, що Юру вбили. Знаєте, це був <clears throat> шок для нас усіх. І як сказати батькам, оце було основне. Ми не могли сказати, поїхати і сказати прямо батьку і матері, що вашого сина вбито. Всі боялися йти і казати прямо про це. Правда, на другий день вже цей старший брат, він через свої там, через хлопців, через свої канали взнав і переказав батькам.
Ось. Ну і коли вже прийшло горе до нас, звістка про те, що він загинув, це не можна було витримати.
Одного сонячного дня перестало посміхатися сонце. На цій землі поменшало на одну посмішку. В інший вимір перейшов той, хто примножував позитив та був взірцем доброти. І в прямому сенсі віддав життя за батьківщину.
В його завжди були друзі, завжди. Він веселий, він ніколи, навіть може щось не було не так, він старався бути веселим.
Допомагали, наоборот, старалися друг друга завжди підтримувати. Мене щось не виходить, він поможе. Його щось не виходить, я поможу завжди.
Класні збори у нас були і питання стояли успішність і дисципліна в класі. І ось я питаю дітей: діти, як на вашу думку, хто в нас найкраще себе веде, хто в нас саме такий дисциплінований? І всі хором відповіли: Юрик. Діти, а хто в нас найкраще навчається в класі? І всі теж відповіли: Юра. Його дуже любили в класі, він великий авторитет мав у класі. І всі з ним дуже хотіли дружити. Я не пам'ятаю, ось за 4 роки навчання, що він когось обідив із учнів, що він, ну, знаєте, діти є діти. Ну, але це особлива була дитина.
Я родилася в 66-му році. Ми росли, як кажуть, при Радянському Союзі, було 15 республік, ми всі були разом. Ніхто не ділив цю Україну, ніхто не це є. А зараз що сталося, я не можу вам сказати. І за що наші діти отак в мирний час зробити війну, це дуже страшно, коли ховають таке дитя.
Якому виповнилося 21 рік, не за що.
Юрій Оліферчук, 21 рік, загинув 11 липня 2014 року у бою з бойовиками неподалік Луганська, де колона наших військових потрапила у засідку.
Матінко, не плач, матінко, не плач, діти йдуть до раю. А герої не вмирають.